Слава нашому Господу! Дорогі друзі, брати і сестри, я хочу вітати вас вітанням Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Сьогодні незвичайний день саме для мене. Я хотів би поділитися з вами цією подією. Сьогодні більшинство християн відмічає таку новину в Біблії, як Благовіщення. І знаєте, Бог наш чудовий, Бог наш неперевершений. Бог наскільки любить своїх дітей, і Він любить і хоче робити нам подарунки. І сьогоднішній день теж так скоїлося, що 5 років тому я вирішив відкрити свій канал "По дороге с Богом". І всі 5 років я якось не зважав на те, не замічав того, що цей день співпав саме із цим днем, коли християни відмічають Благовіщення. Знаєте, такий подарунок від Бога він мені відкрив це буквально кілька днів тому. І я дуже щасливий, дуже радий від того, тому що то є якби підтвердження, що праця моя не даремна, що це теж є діло благовістя, те, що я роблю. І мені дуже приємно, що я можу це робити. Коли краще виходить, коли не дуже. Ну, за все слава Богу. <clears throat> Я щиро дякую всім вам, що ви підтримуєте мою діяльність лайками. Дуже б хотілося бачити більше коментарів, тому що, знаєте, тема християнства, тема Бога не дуже популярна в цьому світі, і такі канали не дуже сильно продвигаються на Ютубі. Але якщо ми всі разом будемо за те стояти, якщо ви будете підтримувати цю діяльність, то і більше людей побачить ці відео, більше людей почують Слово Боже, більше людей узнають про Бога. Ви знаєте, як це все починалося? Як в Біблії написано, спочатку Бог сотворив небо і землю. Так і в мене якось вийшло. Спочатку я створив канал, і він був пустий. Як та земля безвидна і пуста. Він був пустий пару місяців. На початку травня Танечка моя люб'язно дала згоду викласти дві пісні, які вона проспівала. І це був початок діяльності на цьому каналі. Потім були невеличкі проповіді, роздуми над Словом Божим, свідоцтво. Свідоцтво того, як ми прийшли до Бога, як Бог дав нам стати Його дітьми. Ну і далі роздуми над Словом Божим. Потім прийшла така думка, таке бажання знімати дорогу і про щось розмірковувати разом з вами. Потім в 2022 році прийшла думка викласти перший псалом, де читає Бондаренко і з музикальним оформленням. І був задум такий, щоб під ту саму музику можна було викласти і псалтир українською мовою, але, знаєте, це технічно набагато складніше виявилося, і поки що цей проект зупинився, але є бажання продовжувати цей проект. І я думаю, що якщо і ви підтримаєте мене лайками, я буду бачити, що вам це цікаво. І ще в мене такий задум завершити псалтир, той, що читає Олександр Бондаренко, уже майже 100 псалмів викладено на каналі. Залишилося 50 для того, щоб можна було їх скласти в один псалтир. Це є моя мрія, <laughs> і я до неї йду, як бачите, уже довго, ну не так швидко все виходить, як би хотілося. <clears throat> Що я хочу сказати? Якщо ви помітили, то канал трошки преобразився. Вже появився банер, або, якщо на нього кажуть, шапка каналу, яка розказує про суть каналу, розповідає. Появилися відеошоци «Слово Боже на сьогодні», де кожного дня є окреме слово з Біблії. Так, нам в нагадування, нам в підтримку. Мені подобається, бачу, подобається глядачам, вони підтримують. Просмотрів багатенько, ставлять лайки. Слава Богу, що Слово Боже, воно живе, воно діюче.
Які ще є плани, крім того, щоб написати псалтир українською? Є в мене ще таке бажання на серці, але не знаю, чи вийде в мене чи ні. Якщо, може, ви підтримаєте мене в коментарях, я ще хочу розпочати таку рубрику, яку б можна було назвати «Незручні запитання». Багато хто вважає Біблію дуже противоречивою, дуже суперечливою, але, знаєте, в Біблії суперечностей немає. І якби Божа на те милость, хотілося б якось разом з вами розмірковувати над тими місцями, які здаються нам, скажімо так, незручними. Я не буду давати прикладів, але бажаю, щоб ви, якщо є у вас таке бажання розмірковувати над цим Словом Божим, розмірковувати над складними питаннями Біблії, <clears throat> щоб ви в коментарях писали свої запитання. Ну і разом потім будемо ми, я так вважаю, що якби це був діалог, через коментарі було б дуже непогано. Разом будемо розмірковувати над складними питаннями Божого Слова, над складними питаннями Біблії. Ось такі у мене плани, такі є бажання. Да, уже з цього дня, кому я особисто присилав нові відео, то вже розсилок особистих не буде. Так що бажано, якщо вам подобається, якщо вам потрібно ці відео, то є під кожним відео кнопочка «Підписатися». Натисніть кнопочку «Підписатися» і на дзвіночок, щоб вам приходили оповіщення, коли будуть виходити нові відео. <clears throat> Саме таким чином ви зможете побачити нові відео, які будуть. Ну, а також розсилки в деяких групах будуть, в деяких групах розсилки будуть. І не хотілося б мені зараз завершати, ну вже раз я так надумав, то вже так і завершу ці розсилки, тому що ще було в мене бажання зробити одну розсилку, але я так поки що те відео не зробив, не приготовив. Ну, думаю, що найближчим часом я таки те відео зроблю на тему, щоб зло перемагати добром.
Є у мене дуже цікаве відео туди викласти. Це в районі міста Ізюм, є гора Кремінна, там дуже красивий краєвид. Мені пощасливилось там трошечки познімати. Я хотів би додати його в це відео. Тим паче, що там є дуже цікавий камінь з цікавим надписом. Не буду говорити зараз яким. Коли вийде відео, хто бажає, той побачить. Ну, отакі в мене задуми. Отака в мене радість. Сьогодні 5 років виповнилось з того дня, як я розпочав свою діяльність в Ютубі. Щось виходить краще, щось виходить не дуже. Багато чого змінилося, трошки чомусь кращому навчилися. Я думаю, що з Божою допомогою будемо удосконалюватися. І, звичайно, за вашої підтримки, дорогі глядачі, тому що без вашої підтримки ми б не протрималися, скільки канал би не протримався. Все завдяки вашим переглядам, завдяки вашим лайкам, завдяки вашим коментарям. Дякую вам за підтримку. Хай вас усіх рясно благословить Господь, і йому хай буде слава і хвала Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.